Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні, знаєте як, про дівчат, але більше як для чоловіків розклад. Чи по судьбі, чи по долі вам ця дівчинка? Давайте подивимось. Я знаю, що багатенько чоловіків також підписані на мій канал, а їх завжди, ну ось уже на дні колоди Ієрофант. Тобто розклад обіцяє бути серйозним. Вища сила також буде приймати участь, притягнулася до цього розкладу. І давайте подивимось, на Таро Арканум дивлюся. Ось так виглядають, кому цікаво, Таро Арканум. Будемо дивитись, чи по долі вам загадана, от ви зараз подумаєте про людину, про дівчину, про жіночку, дивлячись, якого віку. Ну, дівчина у нас до доволі такого зрілого віку, скажімо так, і 50 плюс також <laughs> може бути дівчина, жіночка. 50, 60, 60 це вже жіночка, але ж я також люблю казати дівчатка, навіть якщо 50-60 років. Адже коханню всі возрасти покірні. Так, давайте дивитись. От ви загадали, подумайте гарно, уявіть її очі, її посмішку. Пригадайте, можливо, слова якісь. Хтось по справедливості, до речі, ви можете входити у стабільні стосунки або були в яких-то стабільних стосунках. Давайте подивимось вас зараз на сьогодні, от хто дивиться, і дівчат, хто дивиться. І що між вами зараз, по-перше. Так, а далі вже будемо розкривати, наскільки ви по долі чи по долі взагалі. Ви хочете щось запропонувати цій жінці, дівчині. <laughs> Вона також, можливо, і чекає дарунків. Дивіться, пажик стоїть і щось начебто чекає, бо паж – це не про дії, а це про очікування. А лицар – це вже про дії. І що між вами на сьогодні? Перемога, як цікаво. А хто і що тут переміг взагалі? Чи це ви відчуваєте перемогу яку-то?
Ви що, воювали, чи що тут у мене? Що тут за пара така цікава? В чому ви себе можете відчувати переможцем? Що між вами ще? В чому тут перемога? Перемога, що ви нарешті почали, хоч і повільно, але рухатися у правильний бік. Можливо, ви себе перемогли. Я так думаю, це до чоловіків. Так, вашу якусь непорушність, те, що ви закривалися, як сиділи в обмеженнях яких-то. Але ж зараз ви вже з них вийшли і хоч і повільно, а почали рухатися. Так, і куди ви почали рухатися? До яких-то завоювань, але ж дуже багато жезлів. Вам не заважають оці зайві жезли? Ви щось дуже багато дій напланували і навіть, можливо, почали робити, але дивіться, карта Луни може говорити про те, що щось, якісь або страхи у вас можуть бути, або ви в якомусь тумані. Можливо, ви так багато дій, яких то почали, і нічого не закінчуєте, бо ви в яких-то мороках можете знаходитись, це до чоловіка. Цікаво. Дівчата, дивіться, якщо, ну, ви теж ж можете дивитися про свого чоловіка, якого ви загадали. Так, ви не хочете віддавати цю жінку нікому, це вже мені зрозуміло. От. А ще ви можете бути жадібні на емоції, ви і їй не даєте нічого. Тобто ви і сам не дам, і іншим не дам. Але ж ви дивитесь на перспективи з нею. Але трійка жезлів говорить, що можуть бути трикутники якісь. Які тут трикутники? Так, вас хтось в обмеження кинув, із-за чого? Вища сила могла так розпорядитися, що ви не могли рухатися в бік цієї жінки, хоч і вам хотілося. Вам хотілося б з цією жінкою створити щасливу сім'ю, де є все загальне таке щастя, є навіть діти. А що по факту? По факту що? По факту ви багато куди вкладалися, ви багато кому допомогли. Так, це вам плюс до карми. А коли потрібні були вирішення конкретні, так, і шанси вам дані були, то що, ви використали ці шанси?
Королева Пентаклів. Ну, дивіться, ви могли або не туди вкладатися, або з ким ви воювали. Ви з королевою Пентаклів воювали, це хто з жінкою своєю, з дружиною воював. І ввергли і себе, і її в якісь і обмеження, і страхи, і якісь войовничі. Тут у когось з чоловіків дві жінки. Дивіться, королева Пентаклів може бути дружина, а може бути і коханка, таємна жінка, так? А може бути, звісно ж, уособлюють ці дві жіночі постаті одну жінку, одну. Це все ваша значуща для вас жінка, вона, якщо вона наповнена, вона вміє і гроші заробити, або так ідуть до неї гроші, скажімо так. Але ж ви чомусь воювали з нею замість того, щоб будувати плани щасливих яких-то звершень, кохати її, зізнаватися їй в коханні. Дивіться, вона ж достойна кохання. Дивіться, яка це жінка. Королева кубків. Вона вас також любить. От чоловіки, увага! Хто дивиться зараз і загадав одну якусь жінку, от саме ця жінка вас кохає. Можливо, вона навіть може скривати це від вас. Ви дивитесь, а вона мовчить. Але в глибині душі вона вас кохає. Якщо ви задавали це питання картам цьому розкладу, чи кохає вона вас, дивіться, так, карти відповідають, що вона вас кохає. Цей наповнений кубок говорить, що є почуття, є в неї до вас кохання. Кубок наповнений. І що далі буде в ваших стосунках? Дивіться, двойка кубків, ну звише вам дається щасливе кохання, це вже два кубки. Ви її кохаєте, і вона вас кохає. А чи є якісь перепони? Так, якісь перепони є. Того, що хтось вже чим-то приситився, тут аж 4 кубки, а це занадто, і чаша у когось переповнена, можливо, дуже занадто довге очікування. Подивіться, скільки кубків, я хочу сказати. Ваше кохання аж лється через край. А хтось тут обнулюється і йде в нові стосунки. Можливо, ви звикли кидати справу, не доводячи її до Так, не доводячи її до логічного кінця, ви замість того, щоб зізнатись жінці у коханні, що ви її кохаєте, ви обнуляєтеся і йдете далі у якісь нові стосунки. Це вас, дивіться, ввергає в які енергії. Енергії, що нічого не виходить, що ви це вас добиває остаточно, вашу енергетику. Це робить якісь, ну, це витрата енергії в нікуди. Розумієте, зливання енергії нікуди. Замість того, щоб наповнюватись і енергетично, і матеріально, по пентаклям, по грошам, ви зливаєте енергію усюди, куди тільки можна. І от justice уже йде, справедливість. Ну, це по справедливості ви в таких енергіях, чоловік. Так, тут тройка пентаклів говорить, що трикутники ви могли створювати. Яка порада вам від карт? Давайте так. Все ретельно взважити за і проти. Взважити. Вам захист якийсь потрібен, бо якась викачка, можлива зустріч у когось, хто давно не бачився. Можлива щаслива зустріч. Вона буде дійсно щаслива. Ви будете радіти цій зустрічі, як діти. Але ж щось відходить в минуле. Щось, ота радість, можливо, в когось. В когось тут двояко відіграється. Хто таки рішиться на зустріч, буде діяти рішуче, того очікує ця радість. Хто вирішить закінчити ці стосунки, покінчити з минулим, то тоді що тут очікує? Ви захочете управляти, керувати, маніпулювати. І це, до речі, може розбити вам серце. Не потрібно в коханні маніпулювати. Маніпулювання – це до хорошого, особливо в почуттях щирих, ще ніколи не приводило до чогось хорошого. Ось по колесу фортуни, по колесу судьби вам говорять, що ви вийдете на новий рівень лише коли. Лише ви добре подумаєте, повисите отак, подивитесь на ситуацію з іншого боку. Можливо, стати потрібно на бік тієї людини, яка може бути на вас ображена, жінка, наприклад. Станьте на її бік, подивіться з іншого боку на цю ситуацію. Не обманюйте. Обмани також не призведуть вас до отакого щастя, стабільності. Ви звикли, тут мені показують когось, хто звик постійно обманювати. Чоловіки, ви що? Ви здуріли? Вибачте, вирвалось таке слово. Тут потрібно дійсно, от жезл, це Туз жезлів говорить, так, ви чоловік, вам для чого цей жезл дан, вибачте? Для того, щоб ви по справедливості, ось аркан суд, 20-й старший аркан, вас судитимуть по факту, якщо ви не будете справедливими і почніть працювати над стосунками, в тому числі ви чоловік, почніть заробляти гроші, почніть працювати над цією справою, почніть працювати над стосунками. І ось це найдостойніше з жінок, на кого ви дивитесь, чоловіки, кого ви тут загадали, імператриця. Тут не випав імператор, тут не випав навіть якийсь король, такий там паж випадав, лицар. Ви так, ви не доросли ще до імператриці, але ви можете над тим працювати. Так працюйте ж і не обманюйте. Говоріть відверто про почуття, так. Вона чекає вас, чекає ваших зізнань. Подивіться, вона шикарна королева жезлів в тому числі. Ну, якщо у вас іще є якась жінка, то от когось ви маєте піти. Якщо ви зараз не з тією жінкою, на кого ви дивитесь, так, ви можете бути на відстані. Тут мені показують з тією єдиною коханою, кого ви чекаєте. І ви обоє з нею, ви у ніщиті, коли ви не разом. Ви втрачаєте, дивіться, п'ятерка мечів, ви агресуєте один на одного. І все із-за того, що ви не можете вияснити стосунки. Так, ви ревнуєте, вона ревнує, ви король пентаклів. В гроші ви вмієте заробити. Так робіть це і проявляйтеся до неї. Скільки ви даєте, стільки ви й отримаєте. Тут повинна бути збалансованість. По старшому аркану помірність. І вогонь, і вода. Це що значить? І пристрасть, і емоції, почуття. Показуйте не лише пристрасть, а й щирі почуття. І хай буде так, проявляйтесь, ось показують, пишіть її в інтернеті. Наче зруйнується все, не почавшись. Якщо от по лицарю жезлів почніть проявлятися активно, активно, ви ж чоловік, бо зруйнується все. Хай ви як учень ще у справах кохання. Але це найдостойніша жінка, вона ж вас покорила, як оцього лева. Подивіться. Ну і ви тоді станете імператором. Все, я на цьому навіть закінчу. Подивіться, якщо ви почнете проявлятися, це найдостойніша жінка, достойна вас, і ви достойні її нарешті. Вона з вас зробить імператора. Подивіться, вона імператриця, ви імператор.
Тож, всіх вітаю з весною, нарешті вже і потеплішало. Хай у всіх буде щасливе взаємне кохання. Хай оці дві карти будуть наверху, пара така щаслива. Всім бажаю щастя, миру та добра. Пока-пока.